SalveUa Pictures за підтримки BARDAHL in U A представляє.
Це що? Пісня. Ну добре, співаєм. Раз, два, раз, два, три. Я дзвонив всім знайомим, шукав я запчастин, бо затіяв капіталку і робив це один двадцять років ще тому. Потрібно починать, звідки міг би я подумать, що гайки всі прикиплять. Оу, ять, будем блять. Оу, ять, металу поїбать. Оу, ять, круги треба куплять. Оу, ять, болгарки вже горять.
Доброго дня всім тим, хто чекав на другу серію про нашого молодого діда. Минулий раз ми розібрали та дефектували бандіта і зрозуміли для себе, що не дивлячись на немалий пробіг, мотоцикл в досить пристойному стані. Потрібно було все добре почухати, відмити від наліту іржі, поміняти основні рідини і витратні матеріали. В минулій серії ми закінчили тим, що почали перебирати задні гальма.
Вставляємо нові колодочки, щоб були у нас гальма. А то без гальм Максим не хоче їздити без задніх. Кажу, на що вони тобі нужні? Каже, страшно, каже, після трьохсот, каже, важко тормозити тільки передніми.
Да. Кстати, мотоботи купив, показати?
Давай, має, має такі самі диви.
У мене дизайнерський, кстати.
А мене з вентиляцією.
А, ну да. Ну це эти вонючі в тебе. А у мене ще ні.
<laughs> Ще не вонюче.
Можем ставити.
То як хочеш. Ну просто прекрасно.
Раз, два. Що, довольний чи ні?
Вообще спорт. Тепер лучше тормозить буде.
Да.
Відкрутивши кришку бачка, ми несподівано познайомились з першим власником мотоциклу.
Це реально як голова.
Після знайомства лицем до лиця ми почали зливати стару рідину і прокачувати гальмо,
Ходиш якийсь, да?
поступово підливаючи нову гальмівну рідину від наших партнерів, компанії BARDAHL. Вибір пав на дот п'ять один як універсальне рішення для багатьох гальмівних систем. До речі, в компанії є широкий ряд різних технічних рідин і авто та мотохімії, які допоможуть підтримувати гарний стан вашого мотоциклу навіть через двадцять років його експлуатації. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте знижку десять відсотків на всі пропозиції на сайті компанії. Подробиці в описі. Аналогічну операцію ми провели і на передньому контурі.
Ми думаємо, що там все нормально,
Я, ми на сто відсотків впевнені, що там все нормально.
но для профилактики мы все равно качнем, потому что
Там даже сзади було нормально. Ну, конечно, потому что тормозуха меняется раз в два роки. Мотику три роки вже точно ніхто нічого міняв. Так що, що? Що, міняємо.
профилактика.
Так точно. Ой-ой-ой. Трошки водички.
Ну, чи назис.
О, да. Бачиш, а думали, що хорошо.
А на тільки води. Дивись, це вода.
Та яка там вода?
Це вода.
В тебе аналізатора нема?
Нема. Це, це вода зверху. В роті нормальний аналізатор, ну пробуй, що це, який до, до три, чотири чи п'ять.
Бема мото, що таке?
Я не...
Чого, чого не обслужені гальма? Бема мото.
Зливаємо жижу, підливаємо нову гальмівну рідину та прокачуємо спочатку один супорт, а потім інший.
Не довіряю даже тормоза прокачать, гля які. Собственник.
Хто механік, я чи ти?
Я тобі ще це...
Ото стій, стій за своїм відеофотоапаратом, блядь, і знімай.
Також не забули заглянути і на направляйки. На них було нанесено щось типу солідолу. Відчищаємо і додаємо мідної змазки від наших партнерів.
Все. Ньютон там охуеть.
Це як раніше було руки базуки, в тебе руки ньютонометри, да.
Руки <laughs> ньютон-метры. Ну, даже не, даже не люфтит на направляющих.
Динамо.
сімдесят тисяч пробігу.
Ну, мінімально там щось.
Ну, вообще, ну, тип, це заводський люфт. У мене так само на дві тисячі.
Ну, так це хорошо. Це ж Японія.
Так, ну, новий мотоцикл.
Ну.
Наступним етапом регламентно відновлюваних робіт стала заміна оливи двигуна, але потрібно було спочатку заправити машину.
П'ю бардаль.
Нагадаю, що наш некрояп охолоджується лише повітрям і маслорадіатором, а мануал рекомендує заливати оливу в'язкістю десять ве сорок в помірно жарку погоду.
Ну, це вже, да, це вже сажа.
Тому зливаємо залишки незрозумілої рідини кольору нафти і заливаємо трохи більше трьох літрів синтетики в двигун. До речі, через особливість конструкції дуг потрібно було зробити подовжувач на лійку. Також для профілактики ми змазали троси газу і зчеплення, бо невідомо скільки років тому туди взагалі хтось заглядав. Додали і рідкої оливи, і консистентної змазки, щоб ще двадцять років туди не лазить. Загалом у нас було більше питань до зовнішнього вигляду. Колір, який обрав йому минулий власник в Італії, нам здався не надто сучасним, тому перше, що спало нам на думку, коли брали мотоцикл, будемо перефарбовувати.
Ну, как говорят, подкрасить, подбелить, подлатать или, говорят, подмазать.
Враховуючи якість пофарбування італійськими митцями, нам хотілося зробити не гірше. Після підготовки поверхонь нашим мотокосметологом відбувся процес створення художнього витвору гаражного мистецтва, і вийшло досить непогано. Вибір кольору зупинився на фордівському Габер Грін, або по-простому зелений металік. До речі, як вам? Також пофарбували і верхню траверсу, грузики та люк бензобаку. Після фарбування наші деталі очікували на полірування та на інші етапи робіт перед фінальною збіркою, але накинути бак, щоб глянути, як воно буде, все ж хотілося.
Так. Як там і було?
Мотоцикл почав преображатися. Попутньо під руку також попав і задній ліхтар, який ми полірнули, і він посвіжішав років на п'ять. Не обійшли стороною і кріплення підніжок. Схоже, що ніхто ніколи не приділяв їм уваги, і за роки використання фарба підтерлась взуттям.
Дать потерти.
Не, давайте.
Тож вирішили зробити красиво. Більше того, ми також хотіли трохи прибрати люфт важеля ка пе пе на лівій підніжці, для чого потрібно було її зняти та відкрутити кріплення, яке, як виявилося, не розуміло українську мову та мову матюків. На допомогу по класиці прийшли болгари.
Італьяно.
Поламав, тепер пиляє. За допомогою міжнародної співпраці болт ми демонтували, підніжки заполірували, також зачепили і тягу ка пе пе, щоб прибрати окисли. Після чого встановили підніжку, посадивши її на синій фіксатор, і відрегулювали положення важеля ка пе пе. До речі, встановлюючи бак, не лишнім було пройтися очисником контактів по роз'ємам, які нам попали під руку, бо хто зна, хто і коли його останній раз обслуговував.
Я без плоскогубців діла не буде.
Ладно, досить балачок, послухайте краще двигун бандіта. Уважний глядач також помітив тут і інший мотоцикл, який вже проходить через наш канал. Він наїздив вже декілька тисяч кілометрів і продовжує радувати свого власника. Крім косметики, увагою не обділили і ланцюг, який бережно помили гасом, протерли щіточкою і змастили. Як ви бачите, на мотоциклі встановлена оригінальна стокова труба, яка за час експлуатації вже потребувала полірування. Враховуючи несамовитий потяг нашого механіка до всього блискучого, довго вмовляти його не прийшлося.
І розчехлив вчорашню машу, шик машинку притяг, прикрутив круга подрібніше, і рукавиці навдяг. Змастив трубу він абразивом, першу швидкість вімкнув, двадцятирічну ділну трубу він враз полірнув. Параболей, папа-буба, параболей, велика труба. Параболей, блистить як кота. Параболей, велика труба.
Траверсу вже пофарбували і поставили. Поставив, вибачте, механік пофарбував.
Пофарбував.
Да, ну приборку будемо ставити. Множина.
Засовуй.
Засовувати, да. Що таке? Ти ж механік.
Та в мене пальці маленькі дуже для цього. Тут на маленькі дівочкові руки якісь.
Тільки пальці. Шукаємо дівчину для прикручування приборок.
Тонких робіт.
Ти знаєш, коли до тебе приїхали щось куплять, і тебе спитають, типа, а ти не перекуп случайно? А ти такий стоїш на фоні сорока двох номеров разных, такий, та ні, ні.
Я просто колекціонер.
Колекціонер, да. В общем, зараз ставимо другий грузик, лівий вже ось поставили, ставимо правий і далі будемо збирати мотоцикл.
Фінальний акорд по косметиці полягав в поліровці, наклейках та підгонці вітровика, який колись трохи зачепили при падінні.
І зараз будемо займатися детейлінгом.
А, стоп, в один момент до нас завітав видатний італійський живописець Антоніо Б'яджо, який не зміг пройти мимо сколів на нижній частині рами та залишив пару мазків.
Ну, а я, а я роблю детейлінг отакий. Витираю, щоб поклеїть смужечки. І потім будемо обезжирювати. Антон ще хоче диски підмазати, щоб красиво було все. Ну, тут согласен, тут можна підмазати, бачите, яке воно. А далі, ну, будемо труби ще полірувати. І, в принципі, по великому рахунку, мабуть, все. Ну і полірнемо мотоцикл. Труба вже красива.
Клеїмо наклейки на колеса, бережно поліруємо пластик, поки є світло.
Не, ну с белой полоской, по-моему, колесо наряднее. Воно пожирніше смотрится трошки.
Для фінального вигляду залишилося лише прикрутити переднє крило, поклеїти бандитські наклейки на задню частину мотоциклу, полірнути бак та доклеїти захистом і написами його поверхню. Ну і звичайно, що перезібрати вітровик і скло та встановити їх назад. Встановлюємо вітровик і приміряємося до мотоциклу. Ось така вийшла історія по обслуговуванню і оновленню нашого класичного бандита. Не дивлячись на оригінальний пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів, старичок досить бодро їде за двісті і привертає увагу оточуючих. Ні, ну ви просто гляньте на цього красеня, старалися немарно. Комусь точно пощастить його придбати.
Тракторець, тракторець. Тракторець, тракторець. Аля, а рядочки які рівні. Ой, та ти шо.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал та чекайте повноцінний огляд та тест-драйв мотоциклу вже скоро. Всім па-па!
Так, ладно, будемо їхати. Цікаво, а можна бандитам поле підпалити? Що у нас? А, підножка. Бляха, де кліренс? О. Це як ото... Ой! Ёжик по полю бежит и хохочет. Ежику травка письку щекочет. Ну, в данном случае выхлоп. Травка закончилась, гравий пошел. Ежик без вихлопа додому прийшов. Десь так. <laughs> Ладно, ставте лайки, підписуйтесь. Ой. Чекайте на повноцінний огляд і будемо виставляти, мабуть, на продаж його. Хоча мені мотоцикл подобається, прям хорош.
Ну добре, співаєм. Раз, два, раз, два, три.
Я дзвонив всім знайомим, шукав я запчастин, бо затіяв капіталку і робив це один двадцять років ще тому. Потрібно починать, звідки міг би я подумать, що гайки всі прикиплять. Оу, ять, гайки всі прикиплять. Оу, ять, і сверла всі туплять. Оу, ять, сустави вже болять. Оу, ять, та мать йо перемать. Подзвонив мені товариш, сказав він в мене план, та не думав, що той план для мене є капкан. Я повівся авантюри, бо дуже я люблю. Він приїхав із болгаркою, йому все похую. Оу, ять, будемо блять. Оу, ять, металу поїбать. Оу, ять, круги треба куплять. Оу, ять, болгарки вже горять. Хто подумав, що японці вболівають за метал, не чорнів він на сонці, та й ржу він рот махав. Він не гнеться, не пиляється, він просто сумоїст. Сорок свердл, десять кругів і один мій друг самбіст. Оу, ять, гайки всі прикиплять. Оу, ять, і сверла всі туплять. Оу, ять, сустави вже болять. Оу, ять, та мать йо перемать.